Вітаю, малята! Сьогодні я хочу вас познайомити з одним із мешканців водойм. Це медуза, незвичайна істота. Ось послухайте. Медузи з'явилися на планеті багато років тому. Послухайте деякі цікаві факти про них. Кожна медуза має 24 ока, які знаходяться на щупальцях. Тіло їх майже повністю складається з води, вони не мають серця. Дихають медузи всім тілом. Вони харчуються дрібненькими морськими організмами. Медузи бувають різного розміру та забарвлення. Існують окремі види медуз, які світяться у темних водах. Так вони заманюють до себе здобич. Деякі представники цих видів мають отруйні щупальця. Їх укуси можуть бути смертельними для людей. Проте з отрути деяких медуз роблять ліки. Не чіпайте руками, коли ви бачите їх на березі. Ось такі вони незвичайні, дивовижні істоти. І сьогодні на занятті з ліплення я хочу з вами зробити веселих медуз. Для цього нам знадобиться аркуш паперу з намальованим морем, тулуби веселих медуз зеленого, жовтого та синього кольору, пластилін відповідних кольорів та серветка для того, щоб витерти руки. Приготуйте необхідні матеріали та повторюйте за мною.
А я вже повністю там, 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 там. А я вже повністю там, де хвилі миють пісок, де лінь казати словам і твій засмалий задок. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер — це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я. А ти вже повністю мій.
Літ нормально мине. Я вже готова до дій. І не турбуйте мене. Літо, літо, я поїду на край світу. Заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер.
Ось такі веселі медузи вийшли у мене. А я хочу подивитися, які медузи вийдуть у вас, тож буду чекати. І на цьому, дітки, я з вами прощаюсь. До побачення!